2009 року. О 8 ранку першим літаком з Москви, не роззираючись довкола, потайки від журналістів і фанатів, на батьківщину повернулася учасниця Євробачення киянка Настя Приходько.
Мамо, а я ж тобі не знала, де ж та біда.
У той час, як Росія, запінившись, обговорювала невдалий виступ українки, коли кожен артист вважав за потрібне заявити, що він би виступив краще, коли розкритикувати Приходько вважали хорошим тоном, 22-річна Настя, доведена до відчаю, зачинилась у власній квартирі. У 22 роки вона опустила руки. У 22 роки вона не знала, як жити далі. Витримавши лещата фабрики зірок і Євробачення, дівчина, яка все життя мріяла співати, у яку продюсери вклали купу грошей, хотіла померти.
Любой бы человек бы на моем месте, наверное, уже свихнулся. Что действительно у меня уже были мысли о том, что вообще уже уйти с этой жизни, потому что не хватало сил с этим бороться.
Продюсера Приходько Ігоря Гончаренка розривали телеканали, радіо, газети.
Естественно, у нее был период, она стала и употреблять вина много, выключать телефон, менять телефон, сбегать из дому.
А він нікому не наважувався зізнатися, що його підопічна вийшла з-під контролю, що вони спілкуються лише через замкнені на два замки двері.
Она просто безумно эмоционально выложилась.
Ну, депрессия была сильная.
Тоді, здавалося, виходу нема. І ніхто не знав, що повернути Настю до життя зможе кохання.
И я знаю, что когда вот сейчас появился Нури, действительно меня спас. Он спас меня от многих вещей. Потому что я бы не знаю, что бы со мной было бы дальше.
Він побачив її за рік до першої зустрічі на обкладинці журналу і закохався. Звичайний грузинський хлопець, колишній футболіст, а тепер починаючий бізнесмен Нурі Кухілава. Емоційний, веселий, успішний, він ніколи не мав відбою від дівчат, але вперше в житті захопився тією, якої геть не знав.
Я у сестрички, у Миланки спрашивал, моя сестра. Спрашиваю, что это за девушка? Мне она понравилась, но я тогда еще не знал, кто это.
У той день, вперше після повернення з Москви, після тижня, проведеного у квартирі, Настя вийшла на вулицю. Її близькі друзі, аби хоч якось розрадити дівчину, влаштували на її честь пікнік. На диво продюсерів і мами, Настя поїхати на природу погодилася, не очікуючи, що посеред лісу її зустріне той, заради кохання якого вона наважиться не лише повернутися на сцену, а й не побоїться завагітніти на самому початку творчого шляху. Підійти до зажуреної і колючої дівчини Нурі, що приїхав по справах до своїх друзів, не насмілився, але дав собі слово неодмінно з нею познайомитися. І це слово вже за тиждень дотримав.
Їхня друга зустріч відбулася в Одесі, де Настя виступала в ювілейному концерті свого продюсера Костянтина Меладзе. Відмовити йому, попри глибоку депресію, співачка не могла. Літак у Київ був лише наступного ранку, тому одразу після виступу Настя повернулась у готель. А в номері її чекали букет квітів і незнайомець.
Он очень произвел тогда неизгладимое впечатление на меня. Ну, как объяснить? Ну, это настоящая грузинская кровь, настоящий мужчина. Мне понравилось, как он разговаривает, мне понравилось, как он себя ведет. Ну, вот сильно отличается от украинских мужчин.
Та на його запрошення відвідати ресторан, пляж, кінотеатр Настя відповідала категоричним «ні». На її вмовляння залишити її в спокої Нурі лише посміхався. І тоді у Насті з'явився план. Вона попросила цього настирливого шанувальника відвести її у Київ, адже чекати вранішнього літака було не сила, і Нурі погодився. Та до Києва вона так і не доїхала. На безлюдному пірсі за 20 кілометрів від Одеси вони просиділи до ранку, вона обійнявши коліна, а він уважно слухаючи її сповідь. Нурі був першою людиною, якій Настя наважилася розповісти про страшні останні місяці свого життя, про вовчі закони шоу-бізнесу і про те, що боїться жити далі.
И когда я увидел эту справедливость, честность, открытость, доброту, то есть этот человек, ну, у нее глубокая душа на самом деле. Просто она не всем ее показывает и не всех в нее пускает. Душой я не знаю, мало кого встречал с такой, как у нее. Вообще никого не встречал пока. И понял, что с ней можно прожить долгую и счастливую жизнь.
У них було 3 дні розмов, після яких Приходько повернулася до Києва геть іншою, щоб через 3 дні знову зникнути з Києва і знову з'явитися в Одесі. Ніхто не знав, що в житті 22-річної співачки з'явився той, дякуючи якому вперше за останні місяці вона відчула бажання жити.
Если я ему на третий день сказала, что я его люблю, <laughs> а через 3 месяца я сказала, что я хочу за него замуж. У меня просто никогда в жизни не было и не встречались, и даже среди друзей не было таких людей, как он. И я почему-то уверена, что с этим человеком я буду счастлива. И счастлива очень-очень долго.
Нельзя описать, но оно все как-то было быстро, бурно. И именно мы сразу поняли, что как бы мы подходим друг к другу, и никаких не было вообще препятствий между нами. Мы ничего не видели, кроме того, как я ее, она меня. Все.
Поки закохані не помічали нічого і нікого довкола, продюсери, аби вивести співачку з творчої кризи, уклали контракт з одним із вітчизняних телеканалів на її участь у танцювальному шоу. Шановні пані та панове, на танцполі шоу «Танцюю для тебе» Анастасія Приходько та Кирило Радостєв. Не знаючи, що приголомшлива новина за декілька місяців зруйнує усі їхні плани.
Она долго не хотела говорить, даже знали уже все вокруг, и друзья, и в офисе. Но мне <clears throat> я узнал самым последним. Потому что она очень боялась об этом сказать, не знала, как я отреагирую на это и что будет дальше. С ней, с нами, совсем все, что происходящее, начало ее старта такого карьерного. По телефону она сказала, так издалека, так ласково, там, Игорёш, вот у меня такая ситуация. Ты не будешь ругать меня или что мне делать? Как ты скажешь, так и будет. Ну, я говорю, что случилось? Я, говорит, беременна.
Реакція продюсера виявилась непередбачуваною. Ігор, який раніше працював з Діаною Гурцькою та на власні очі бачив, як складно співачці повертатись на сцену після пологів, не став відмовляти свою протеже від народження дитини. Він помітив, наскільки позитивно впливає на Настю її коханий. Принципова Приходько, яка завжди категорично відстоювала власну точку зору, яка могла, не дослухавши, гримнути дверима і піти геть, усього за кілька місяців навчилася чути, слухати і поступатися.
Нури приложил тоже к этому очень много усилий, чтобы сломать ее характер. Потому что то, что я помню год назад или там полтора, ее характер, и сейчас это вообще небо и земля. Это вообще совершенно два разных человека.
Та найскладнішим було те, що попри страшний токсикоз, який не давав змоги Насті навіть виходити з дому, вона мусила танцювати. Адже контракт підписаний, партнер знайдений, усі чекали її появи.
Да, это самый страшный был период в плане того, что токсикоз. Мне было настолько плохо, но я не пропускала репетиции, я приезжала, я танцевала.
Після виходу Насті з шоу Нурі повіз її відпочивати якнайдалі від людей на турецьке узбережжя Чорного моря. І там, у тиші та спокої, вони домовились, що одружаться, тільки-но Настя народить.
Я являюсь его невестой. Потому что у меня есть предложение, вот, и у меня есть колечко, значит, уже получается, что мы обручены. Вот.
Колечком золотым обручил меня.
На момент підготовки сюжету до ефіру Настя Приходько з хвилини на хвилину чекала свою першу донечку і точно знала, що колись обов'язково заспіває дуетом із нею пісню, яка в 2009 році мало не позбавила її життя і в той же час, зробивши її популярною, подарувала неймовірну історію кохання.
Де ж та біда? Мамо, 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 любов біда.